В місті Шатура Московської області. На відео, знятих місцевими мешканцями, зафіксовано численні влучання по виробничому майданчику станції, вибухи і масштабні пожежі. Атака по ДРЕС почалася в ніч на неділю і тривала кілька годин поспіль. Станція зупинилася, пожежу на ній не могли ліквідувати до вечора двадцять третього листопада. В Шатурі виникли перебої з електрикою, місто підключили до резервної схеми живлення, теплопостачання повністю припинилося. Місцева влада намагається в авральному режимі запустити мобільні котельні. Тим часом житловий фонд залишається без опалення. Шатурська ГРЕС – одна з найбільших теплоелектростанцій у центральній енергосистемі Російської Федерації. Її потужність становить тисячу п'ятсот мегаватт. У дві тисячі десятому році завершилася масштабна реконструкція ДРЕС, її перевели на газ і встановили сучасне обладнання західного виробництва. Детальніше про ці атаки говоримо з Вадимом Кушніковим, оглядачем порталу «Мілітарне». Вадиме, я вас вітаю.
Доброго дня.
Я від себе хочу подякувати всьому колективу порталу «Мілітарний», тому що ви робите надзвичайно якісну роботу. Завдяки вам я, як ведуча національного марафону «Єдині новини», дізнаюся про багато техніки, яка працює так чи інакше, і про ситуацію на фронті детально, зокрема. Скажіть, будь ласка, очевидно, внаслідок цих атак, що московський регіон – це ціль для наших дронів і для наших ракет, для наших атак різних комбінацій. Тобто цілком реально вивести з ладу, точніше ввести в блекаут Московську область і Москву. Я правильно розумію?
Що стосується самого міста Москва, то а, ми бачимо, що там ще з радянських часів була дуже продумана резервна система постачання електроенергії. Тож про місто насправді ми казати поки що не можемо, але враховуючи а, специфіку побудови та контур енергетичного цього регіону, ми можемо казати про досить чутливі блекаути по Московській області. Тож загалом дійсно це є пріоритетною ціллю наших захисників, і це є співмірною відповіддю тим діям, які чинить Російська Федерація.
Вона пріоритетна і вона реальна, судячи з того, що частина домогосподарств вже без опалення. Щодо того, наскільки готова не їх енергетична система, а їх П П О давати відсіч цим атакам, чи складність і комбінованість цих атак призводить до того, що домогосподарства знаходяться без опалення, тобто готовність, ну, точно не сто відсотків, так? Чим вони відбиваються зараз і чим вони захищаються?
Що стосується,
Давайте ще по номіналу озброєння пройдемося.
Якщо йти загалом по стану справ з протиповітряною обороною росіян, то ми можемо констатувати про те, що ворог дійсно зараз відчуває дефіцит по досить широкій номенклатурі зенітно-керованого роззброєння. В першу чергу мова йде про мобільні комплекси БУК М один, М два, ОСА, Стріла десять. А, а також ми бачимо, що ворог вже більш економно витрачає свій боєкомплект по таким номенклатурам озброєння, як С триста, С триста п'ятдесят та С чотириста. Це свідчить про темпи їх використання. Що стосується загалом основного засобу з протидії українським ударним безпілотникам, то це комплекс «Панцир С один», «Панцир С два», який ворог активно маневрує та розміщує на всій території європейської частини Російської Федерації. Тобто це один з основних засобів, і на сьогоднішній момент осінтери та військові аналітики відмічають про кількість сто подібних комплексів, які ворог розміщує на цих ділянках для того, щоб протидіяти ударам українських ударних безпілотників. Тож ми можемо казати та констатувати, що й наступний фактор – це створення з резервістів груп прикриття на критичних об'єктах. Це теж є свідченням про те, що ворог не може регулярними засобами, які він має на озброєнні, дати стовідсоткову гарантію захисту своїх критичних об'єктів військового та військово-промислового комплексу.
Перед українськими ППОшниками стоїть та сама задача – відбиватися від російських шахедів. І, зокрема, портал «Мілітарний» писав про те, що встановлено в Україні рекорд зі збиття шахедів одним бійцем. Що вважається рекордом? За одну добу одна людина має збити, і тут йдеться про військового тисяча двадцятого полку, він знищив за один підхід двадцять чотири дрони «Камікадзе». Це е, конкретно відбулося завдяки дронів-перехоплювачів «Стінг». Скажіть, будь ласка, на зараз е, перехоплювачі «Стінг» наскільки показують успішність? Чи коли ми говоримо про збиття двадцяти чотирьох дронів, це також професійність в першу чергу військового? Чи те, чим він збивав ці шахеди?
Тут дійсно є декілька відразу о, визначних аспектів. В першу чергу це збиття одним військовослужбовцем використання одного комплексу. Що стосується ефективності засобу «Стінг», то дійсно він входить в топ три по своїм показникам за ефективністю серед усіх комплексів дронів-перехоплювачів, які зараз є в розпорядженні Сил безпеки і оборони. І тут також важливо сказати, що подібні комплекси, вони удосконалюються на постійній основі, і це є тим асиметричним підходом, який допоможе нам, враховуючи теж дефіцит засобів протиповітряної оборони, ефективно захищати наш повітряний простір від російських ударних безпілотників.
І ще тепер е, хотіла спуститися з вами трошки на землю. І сьогодні вранці я говорила з військовослужбовцями сталевого кордону, зокрема, ми допомагали їм вести збір на ен ер ка, наземні роботизовані комплекси. І, зокрема, також зацікавила стаття на мілітарному, що ен ер ка з кулеметом замінив піхоту та півтора місяці утримував позицію. Ми говоримо про ен ер ка віднедавна, це, здається, з кінця минулого року, але як про таких помічників, які доставляють вантажі і е, рятують поранених. Але ен ер ка, які заміняють піхоту, а наскільки це, ну, не те, що масово, це дорога техніка, але між тим, наскільки варто зараз робити акцент на ен ер ка, які воюють на полі бою. І якщо б у нас були можливості масово заміняти ними піхоту, то це б було б проривне рішення на полі бою, скажіть, Вадиме.
На сьогоднішній момент ми бачимо, що подібна технологія, вона дедалі більше розвивається і розширює горизонти тих задач та операцій, яких вона може бути залучена. І дійсно ми бачимо, що тенденція поступового включення в бойові порядки подібних комплексів, починаючи з питань логістики, мінування, розмінування, це є поступовий крок до того, що ми в найближчому майбутньому зможемо побачити дійсно ефективні комплекси, які можуть виконувати задачі з стаціонарної оборони та зі знищення ворога. Тож тут треба ще розуміти, поки що технологічно подібні рішення вони ефективно застосовуються лише на конкретно обраних ділянках. І, на жаль, ми бачимо, що поступово ця технологія зможе виконувати задачі на всіх ділянках фронту, але це дійсно питання часу.
Дякую вам. Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний», був з нами на прямому зв'язку.